У мене третій stage зайшов, і рівно
Vision також, та.
Мене теж зайшов.
5.
Але, до слова, у нас в Україні все-таки є геній Counter-Strike один. Це Михайло Kane, котрий вгадав абсолютно всі стейджі. Це, як на мене, неймовірно.
В випадку Kane, звісно, язик не повертається сказати, що це рандом. От. Але якщо ти за поточної системи лутаєш діамантову монетку, то ти або супергеній Counter-Strike, який знає все, або ти супердилетант, який по рандомному тикав, і ти не знаєш нічого. У мене, ну, іншого варіанту немає. Тому по відношенню до Kane це, звісно, варіант номер один, що він геній і він все знає, але тут ще й плей-офф треба запредіктити.
Ну так.
Так чи інакше, ну, ти можеш скільки завгодно тикати сітки, думати, що ти щось проаналізовуєш, потім, ну, я там не знаю,
А потім перші матчі проходять і до побачення.
Imperial виграють MongolZ, типу, і все.
А я, до речі, читав цей.
Або там Pain 3D Maxів, B8 Falcons.
Я читав, що в першому матчі флюкнуть монголи. Ну,
Або B8 виграють Falcons. Ну, де це взагалі?
було вже на осінь.
Та було, але двічі в одну річку не війдеш?
Причому на еншентів, які та.
<laughs> Здавалось би.
100% winrate, Falcons, топ-1 команди зносять, все, ну це непереможна команда, приходять бейти, hold my beer.
Так. Угу.
І все, і забирають.
Да, є такий момент. Продовжуючи тему українців, якраз таки у світі Counter-Strike за українські команди. З вами або гравців в українських колективах поговоримо, та Passion, B8 та Fnatic можемо трошки зачепити.
Ми, та, зрозуміли.
Ніпи.
Ну, Fnatic RIP, що Unlucky, їх не було в цій стадії.
Ніпи.
От.
Ну, в третьому та. Давайте більш детальніше,
Думаю, загально на мажорі, напевно.
Так, давай.
напевно, ну, можемо про B8 і Passion поговорити. Вони в третій stage, як не як.
Та можна всіх зачепити, я не думаю, що ми кудись поспішаємо, чи що.
Ну, давай.